Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. У нас такий Гольф чотири залітає на продаж. Автомобіль двохтисячного року, один і шість бензин. По самому авто. Авто у нас по кузову в досить хорошому стані. Так, карти дверей також дуже в хорошому стані, на текстилі сірого кольору. Текстиль не зношений, все добре. Попереду у нас також карти в хорошому. Сидіння, як бачите, в дуже збереженому стані. На механічній коробці передач. Доставлена Android мультимедіа, також є у нас е, кондиціонер у неї. Автомобіль повністю обслужений, недавно замінений Г Р М. Е, ходова вся прибрана, тобто зауважень по машині зовсім немає. Приїхали, сіли, потестили та купили. Авто можна придбати, кредит, лізинг, готівка та любим для вас зручним способом. Чекаємо на вас, місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят.